Друзі, вітаю! Комісія Конгресу рекомендує Сполученим Штатам готуватись одночасно до воєн із Китаєм, і з Росією. Паралельно з'явилася інформація від аналітиків, що Іран може прямо вступити у війну проти Ізраїлю, ну а НАТО готується розпочати свої ядерні випробування. Ось так от вони відповіли на погрози Росії взірвати у вічних снігах і льодовиках свою ядерну бомбу, щоб показати свої загрози. Давайте все проаналізуємо, бо тут ще й заява Буданова, що ми на порозі великого глобального конфлікту дефіс Третьої світової. Одним словом, ніколи добре ми не жили, ну і нема чого звикати. Давайте все <laughs> проаналізуємо, тому що дійсно всього назбиралося. Але спершу підпишіться на канал. Просто зараз візьміть, натисніть кнопку підписатися, і ми з вами починаємо. Комісія Конгресу рекомендує штатам готуватися одразу до двох воєн. Вони говорять про те, що Україна понад півтора року протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Але всі аналітики сходяться на тому і не виключають, що може розпочатися конфлікт між Тайванем та Китаєм. Так, комісія говорить не про прямий конфлікт Штатів з Росією та Китаєм, що, знову ж таки, в майбутньому, в перспективі в цьому столітті взагалі ніхто не виключає. Але ми, точ, ми, точно, ми точно знаємо про те, що в даному випадку комісія говорить все ж таки про війну України проти Росії і допомогу Штатів Україні, та ж війну Китаю з Тайванем. Але одразу комісія додає, що треба готувати і модернізувати свою ядерну зброю по одній простій причині. Конфлікти можуть вийти з-під контролю, і ця напруга переросте в велике глобальне протистояння. Із доповіді комісії про напругу між Китаєм і Тайванем, яка зростає. Напруженість у відносинах з Китаєм через Тайвань набирає обертів, і Штати повинні бути насторожі. Друге, загострення непорозумінь із Росією, прив'язаних, пов'язаних із її повномасштабним вторгненням на територію України. Високопоставлені чиновники власне, були задані запитанням, коли вже відбувався брифінг, от, чи співпрацює Росія з Китаєм щодо ядерних запитань. Ну, чиновник відповів, який, власне, був в комісії, про те, що вони стурбовані, відповіді чіткої не дав, от, і сказав, що між ними може бути певна координація, яка Призведе до конструкції двох воєн. І, і власне, чіткості не було, з одним словом, що є за що переживати, тому що Росія обездолена, слабка, примітивна держава, яка отримала спадок ядерну зброю, але цією ядерною зброєю і технологіями підторговує. Зараз великий ризик, що вони можуть дати їх Ірану. Ну і зрозуміло, що кооперуються з Китаєм. Ну і, власне, комісія говорить, про це пише Reuters, про те, що потрібно міняти стратегію національної безпеки Сполучених Штатів, яка будується зараз на наступній історії. Спершу е- перемагаємо Росію, допомагаємо Україні, а потім приступаємо до питань Тайваню. Ну, так бачить це Салліван, і навіть він підганяє, що давайте швидше-швидше завершимо з Росією, побігли в Китай. Блінкен навпаки, людина з київським корінням, каже, що ні, давайте остаточно переможемо російську диктатуру, точно будемо впевнені, що вони в свою вже голову не піднімуть, а потім собі повільно підемо в Китай. Ну, ось ці два протистояння зараз є. Але аналітики з комісії кажуть, друзі, треба поспішити, грошей треба буде на всіх і всюди, стратегію треба міняти вже, а ядерну зброю треба модернізувати. Ну, от. І це вони говорять якраз на тлі невизначеної підтримки Конгресу зброї для України. Одним словом, ця комісія дуже на часі для нас, і вона робить правильні меседжі для України. Що, мовляв, не думайте економити тут чи там, тратити гроші треба всюди, бо боремось на глобальному рівні з світовим агресивним злом. І це треба розуміти. Власне, колишня помічниця міністра оборони з глобальних і стратегічних питань Медлін Крідон заявила, що вони усвідомлюють реалії, бюджетні реалії, але також вважають, що нація повинна робити ці інвестиції і повинна модернізувати армію, допомагати Україні, допомагати Ізраїлю і допомагати якраз таки країнам, на які може напасти Китай. От це така дуже важлива історія, вона нам може допомогти з бюджетним фінансуванням. От, але поки що ми ці гроші не отримали. Зараз буде в Сполучених Штатах певне обговорення, після якого, я думаю, ми всі повернемося власне до передачі грошей Україні. Але дуже важливо, щоб це не було пізно. Аналогічна історія відбувається на саміті НАТО. Країни Північно-Атлантичного альянсу проведуть масштабні ядерні навчання Steadfast Noon, які називаються, і вони відбуваються дякуючи тому, що Росія базікала і відкривала свій брудний рот про те, що вони готові взірвати ядерну бомбу і показати, що вони готові це робити. Ну, Столтенбергу це не сподобалось, він сказав, ну окей, в нас теж будуть свої випробування в районі Італії, Хорватії і Середземного моря. Але тут важливо теж сказати, що НАТО одразу попередило, що реального використання ядерної зброї не буде, це будуть літаки, які несуть ядерні заряди. Використовувати ядерку вони не будуть, це тактичні навчання. Ну і нагадав, що такі навчання вони проводять практично кожного року, тривають вони в середньому по тижню. От. І в даному випадку бойових бомб використовувати не будуть. Ну, будуть використовувати там інші аналоги. Ну, от, але тим не менше зараз вони тренуються і розуміють, що Росія може виводити е, свій ядерний арсенал назовні. Ну, от вони якраз і демонструють, що готові йому протистояти. Ось так себе треба вести з тупою примітивною собакою, яка починає кусати мирних перехожих. Ну, от, е- Власне, аналогія ця відбулася саме після заяви Леоніда Слуцького, от, який сказав ще раніше, що от росіяни хочуть зірвати бомбу. Я нагадаю, що в Кремлі є стара стратегія, що, мовляв, дивіться, Штати чому всі бояться? Бо Штати ж били, Штати ж били е, по Японії, тому їх всі бояться, що не можуть використати. А чому Радянський Союз розвели? Чому ніхто не боїться Росії, хоча в неї ядерна зброя? А все тому, що Росія неї не використовувалась. Думають в Кремлі їхні тупоголові боси. Ну і вони кажуть, давайте десь взірвемо, хотіли в Україні, але потім зрозуміли, що плата за це буде надзвичайно висока, і Російської імперії після цього і держави взагалі не залишиться. Тому вирішили взірвати десь, де вічні сніги і льод, і, власне, можна за це типу не відповідати. Але й навіть на це НАТО реагує, що дивіться, що ми можемо і як ми вас швиденько розкладемо на шматочки. Ще із важливого, Буданов у своєму великому інтерв'ю, я сьогодні його згадував вже в відео, згадав про те, що е, можливий великий глобальний конфлікт. І от якраз звіт комісії теж підтверджує слова керівника нашої військової розвідки. Дійсно можливий такий конфлікт, дійсно такий конфлікт може мати місце. Я сьогодні жартував на телебаченні зранку про те, що, слухайте, ну якщо вже ми на порозі Третьої світової війни, то давайте будемо як Іспанія. Свою, свою війну ми відстріляли, ну от, а тепер сили брати в Третій світовій у нас немає, тому ми тихенько відсидимось всередині і збережемо свою країну, людей, інфраструктуру. Ну, але знаючи наше щастя і тупого примітивного сусіда на півночі, можливо, нам і не вдасться відсидітись як Іспанії свого часу, і потрібно бути готовими навіть до таких викликів.
Побачимо, життя покаже, скажімо, можуть побрязкати зброєю, розійтись по куткам і перемагати один одного економікою. Ну, але в Росії економіки немає, тому, скажімо, тренд теж не самий і не найбільш втішний. Ще одне слово хотів сказати. Сурков з'явився нещодавно в медіа. Це російський політтехнолог, радник Путіна, людина, яка з Медведчуком створила оці всі канали, ну от, яка просувала Медведчука, куратор війни на Донбасі, ну от, піарщик Альфа-Груп, до речі, свого часу. От, власне, він з'явився зі статтею, що слухайте, а насправді Росія – це ж частина Заходу. Є глобальний південь, куди входить Латинська Америка, Африка, Азія, ну але є північ. І він не каже захід, він каже нове, новий термін він вводить, він теж, до речі, любитель таких аналогій, що типу, слухайте, є ж глобальна північ, і хто туди входить, ви ніколи не здогадаєтесь. Штати, Європа і Росія матушка. І він каже, а як же ж ви без Росії, без нас, красивих, умних? І ось це, до речі, дуже смішно, тому що якщо раніше Росія була, типу, там, вони себе бачили, найбільша сила в світі, потім друга армія в світі, потім там молодший партнер Китаю, то тепер вони, як він написав, один з членів цього великого тріумвірату. Ну, давайте чесно, Росія побачила і злякалася, що Китай їх поглине так швидко, що вони нічого і зробити не встигнуть, і оком не моргнуть. Саме тому стратег Путіна Сурков говорить про те, слухайте, а давайте ми там третім біля вас збоку постоїмо. Є одна проблема. На цьому місці буде Україна, а не Росія. Ми будемо частиною цього великої, великого утворення глобальної півночі, а насправді глобального заходу. Яка там північ? Давайте чесно. Петербург – це болота, де квакають жаби. От, місто, яке народило покидьків типу Пригожина, Путіна і Медведєва, чисто шайки-лейки, шайки, яка себе вважає там пітерськими подворотнями, великим університетом, інститутом. Так я вам скажу, що наша Острозька академія дала в рази кращих випускників, ніж ваш весь хвальоний Петербург. Більше того, і Москва теж не може претендувати на таку роль в великому е, західному утворенні по одній простій причині. Більша частина Російської Федерації – це Азія, тупа і примітивна. Азія, як, яка сидить не тільки там десь на Сибірі чи Владивостокі, це Азія, яка сидить в головах, починає від Дудя і Ксенії Собчак, рупорних пропагандистів в Ютубі, закінчує Соловйовим і Кисельовим пропагандистами телевізійними. І до цього всього і політиками, які це все заварили, їхніми ідеологами та пропагандистами. Це говорить про те, що так, дійсно йде посилення Заходу, Заходу, який зрозумів, що інколи добро все ж таки мусить користуватись своїми кулаками і ставити на місце негідників із Азії чи будь-якої іншої частини світу. Причому це зараз не про раси чи континенти, зараз це про стиль управління світом і бачення цього майбутнього. Демократія проти диктатур. Ну і в даному випадку наша місія, наша історія перемогти одну з цих диктатур, щоб стати на її труп і сказати, що ось дивіться, демократія сильна, будьте як Україна, слідуйте за нашим прикладом. Тому нема чого Суркову примазуватись до Заходу, називаючи його північчю, ну, але радує інший тренд. Те, що Росія вже собі зайняла е, в одній з частин, це вже не глобальна сила, це вже регіональна сила півночі, яка готова бути третьою штатами і Європою. Ну, ми раді, що ви перевели себе в третю лігу. Єдина є проблема, вас туди ніхто не запрошує, вас туди ніхто не впустить, тому що це ліга, в якій працюють на базі принципів. І це історія про те, що вбивці, мародери і гвалтівники ніколи частиною Заходу не стануть. Хоча не виключаю, що коли розпадеться Російська Федерація, частинка дійсно може приєднатись до Європи. Але це теж велике й довге питання стояти в черзі е- на кандидатство, потім у вас будуть іспити. Ну і, скажімо так, приймаючи вас в Європу, Україна буде вести себе в рази агресивніше, брутальніше, ніж зараз веде себе Росія, ніж, наприклад, зараз веде себе Угорщина. Мається на увазі дипломатичний рівень, звичайно, а не те, що ви всі подумали. Ну, от, але, можливо, і ніхто їх не прийме. Але спершу треба чекати, щоб ця Росія розпалася. Ми для цього з вами інвестуємо, допомагаючи Збройним силам, допомагаючи нашим хлопцям, допомагаючи країні перемогти. Друзі, у мене до вас просте запитання. Чи є у вас внутрішнє відчуття? От зараз звичайною людською мовою, чи є у вас внутрішнє відчуття того, що ми на порозі великого глобального конфлікту, який може дійсно потім отримати назву Третя світова? Напишіть в коментарях і дуже прошу, підпишіться на канал. Бережіть себе. До зустрічі!